Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Україна прийняла остаточне рішення про удар по Кримському мосту. Подія відбудеться без анонсу, але буде феєричною. Росіяни ж тим часом з усіх сил намагаються укріпити переправу різноманітними спорудами, системами ППО та навіть розставляють засоби для перехоплення зв'язку. Втім, навіть природа їм грає не на руку. Що ж відбувається зараз у Криму на тлі гучних заяв української сторони? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Вищим військово-політичним керівництвом України прийнято рішення про те, що Кримський міст має бути знищено. Попри те, що напередодні у ГУР говорили, що заплановану роботу з цього питання роблять, але не вдавалися до деталей, Сергій Братчук розповів про конкретні плани.
Мы исходим из главного, что базовое принципиальное решение, которое принято высшим военно-политическим руководством Украины о том, что это логистика. А мы говорим с военной точки зрения, экономической точки зрения, это логистика. И она должна быть уничтожена, дабы ну, создать невыносимые условия для российских оккупантов на нашем временно оккупированном полуострове, то это решение принято.
Братчук додав, що ускладнити операцію можуть загородження, які будують окупанти вздовж Кримського мосту. Однак навіть це питання легко вирішується.
А сейчас вбивают сваи, там строят какие-то морские заборы, я даже так, наверное, скажу, для того, чтобы, ну, даже птичечка не пролетела. Но, с другой стороны, ведь давайте рассуждать, что на сегодня есть в мире у наших партнеров, у наших союзников те средства огневого поражения, которые могут прилететь и заштормить Крымский мост, например, или снять ему скальпель.
Ба більше, за його словами, анонсу події не буде, хоча удар по Кримському мосту буде вкрай неочікуваним та точним. До слова, в Україні вже були успішні спроби ураження Кримського мосту.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував.
Крайня атака на міст була здійснена понад рік тому, 17 липня. Тоді успішно відпрацювали морські дрони Sea Baby.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Знакову подію, що може ознаменувати крах режиму Путіна в Криму, чекають і місцеві жителі. Кримчани щиро вірять, що рішучі дії з боку української влади стосовно переправи призведуть до довгоочікуваного звільнення українських територій з російського гніту.
Дуже багато людей в Криму очікують рішучих дій, і коли ти, ну, от, запитуєш в розмові, а саме що ви чекаєте, вони кажуть влучних ударів по Кримському чи Керченському мосту, мосту через Керченський пролив. І це, як вони вважають там в Криму, багато людей так вважають, що це викличе вже такі невідворотні процеси і карателі побіжуть з Криму.
Чубаров, натякаючи на удар по Кримському мосту, говорить про те, що люди живуть в очікуванні чогось справді грандіозного ще з моменту звільнення Херсону.
Ви знаєте, я візьму на себе сміливість ну, спробувати передати очікування сотень тисяч людей, які живуть в Криму. 2022 рік осенню вони дуже чекали, що активні дії Збройних сил України дійдуть до Криму і розпочнуться події, пов'язані зі звільненням Криму. Тоді не сталося, і в 2023 році ці очікування зберігалися, але зараз вони посилилися і зрозуміло, що я не можу говорити про якісь соціологічні опитування чи якісь інші такі зафіксовані дані цих які би вимірювали рівень очікування кримських людей.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що кримчани відкрито співають патріотичні пісні, гімн України та відомі кричалки про Путіна попри посилення контролю з боку силовиків. Як росіяни намагаються перевиховати українців на півострові? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. На тлі масового неспокою довкола Кримського мосту росіяни помітно нервують. Днями з'явилися фото, на яких видно, що вздовж переправи почали встановлюватися потужні палі. Вочевидь, у такий спосіб окупанти намагаються убезпечити споруду. Також вони підтягують велику кількість спеціальної техніки. На думку військового експерта, росіяни прагнуть врятувати Кримський міст від ударів нашими морськими дронами. Проте використовують для цього доволі неефективні засоби захисту.
Варто зрозуміти, що сваї – це інструмент захисту з минулого сторіччя. Якщо вони до нього вдаються, то не можуть відбити наші атаки в більш сучасний спосіб – засобами РЕБ або що.
Окрім цього, Росія встановлює металеві паркани. Наразі їхня довжина становить близько 600 метрів. Ба більше, для захисту мосту також спрямовують і реби.
На протилежному боці острова зафіксовано лінію косинців, які посилюють роботу російських систем радіоелектронної боротьби. Металеві тетраїди, ймовірно, виконують роль хибних цілей для українських ракет і дронів.
Вздовж південного боку Керченського мосту російські терористи встановили близько десятка спостережних пунктів, кулеметних гнізд, а також позиції для протиповітряної оборони, що накриті маскувальними сітками. Речник ВМС України Дмитро Плетенчук раніше заявляв, що російські військові використовують для захисту Керченського мосту всі наявні системи ППО. Втім, поки росіяни вперто намагаються всіма способами убезпечити міст, сама споруда вже не витримує. Зокрема, партизанський рух АТЕШ повідомив про суттєві руйнування деяких конструкцій. Там навіть припустили, що Кримський міст доживає свої останні дні.
Відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до руйнування окремих частин. Ставлення до його стану стає дедалі зневажливим. Ніхто не приділяє йому належної уваги.
Згодом ситуацію прокоментував і речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Зокрема, він повідомив, що Кримський міст почне ще більше руйнуватись.
Ну, звісно, вони особливого вибору не мають. Залізничний паром не працює. Коли запрацює, незрозуміло. Тому що один в ремонті, один взагалі на якорі чекає ремонт. Славянін. Тому вибору, ще раз повторюся, вони мають небагато. Верифікованої інформації, яка підтверджує, що запустили залізницю у південних регіонах України, окупованих, наразі теж немає, таку не можу вам підтвердити. Тому, відповідно, на міст все одно навантаження збільшуватиметься. Це процес, якого не уникнути. Ну, відповідно, і конструкція буде сипатись.
Причиною логістичного навантаження на Кримський міст цілком може бути удар української сторони по порту Кавказ в Краснодарському краї. До слова, Конротрейдер був єдиним великим поромом, що функціонував між Керчю та Росією.
По нам прилет ракетой. Просто капец.
Відтак, 22 серпня в порту Кавказ Краснодарського краю РФ виникла пожежа на залізничному поромі, навантаженому паливом. За даними губернатора Краснодарського краю РФ, моряки з Конротрейдер опинилися за бортом. 4 осіб, за його словами, було врятовано. Скільки всього людей було на судні, він не уточнив. Тим часом українська сторона інформацію про ліквідацію порому підтвердила і вчергове наголосила, що пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил паливом та озброєнням. Підіграє Україні і сама природа. Тому окупанти можуть просто не встигнути побудувати всі задумані захисні споруди.
Враховуючи те, що наближається сезон штормів, в принципі, Ймовірність того, що він добудує в цьому році, дуже низька. І так само постає питання, чи витримає ця конструкція, в принципі, ті погодні умови, які наступні півроку, там всередині осені, будуть мати місце саме в Керченській протоці.
З огляду на це залишається лише передбачати, що ж станеться першим: удар України, руйнація мосту через перевантаження чи все ж таки потужний шторм. Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!